Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. І другий мій рецепт з капусти – це салат, який всі люблять, всі знають. Він дуже-дуже смачний і ви обов'язково приготуйте його для своєї родини. Ви не пожалкуєте. Сьогодні Владік каже: мама, ти просто кваситимеш капусту, чи отой салат буде? Кажу, синок, і так, і так. Ура! Ну, дитина дуже любить. Для цього нам треба п'ять кілограм капусти. Дивіться, я візьму зошит, щоб не збитися, не дай Боже. Бо це старий-старий рецепт у нас. Зараз знайду. Ага. п'ять кілограм капусти. Пошаткувати на шатківницю. Кілограм цибулі на велику тарку або дрібнесенько я порізала. Кілограм перцю слайсиками, кілограм моркви на терку. Оце все змішаємо. Додаємо цукру триста п'ятдесят грам, оцту грам триста п'ятдесят — триста вісімдесят, отак, до чотирьохсот. І е, олії теж грам чотириста. чотири столові ложки солі. Все перемішати і скласти в банки. Накрить кришками, можна їсти через три дні. Мінімум на другий день. Ніхто його три дні не жде, якщо чесно. І я вам скажу, тут в оригіналі написано: уксусу одна бутилка. Це ще коли оцет був у скляних бутилках. Це пам'ятаєте? Ну, це коли це було? Скільки цьому рецепту років? Рецепт розказала, тому поїхали, будемо робити. Так, висипаємо все сюди. Цибульку. Він дуже смачний, дуже, дівчата. Я знаю, що ви всі його знаєте. Його зараз в цьому, в інтернеті дуже багато інтерпретацій. Кожна господинька робить під, під свої смаки, під смаки своєї сім'ї. Я вам так скажу. І ви так робіть. Комусь за солодке, комусь е, гірке, ну, комусь кисле. Тому не, ви не, не бійтеся поміняти рецептуру. чотири ложечки солі. Бачите, я з такою гірочкою невеличкою. Отак. Отак. Трошечки, трошечки гірка. Якщо що, я потім досолю.
Краще. Так, сіль беріть гарно, щоб без оцих всяких єшок, шмешок. Хоч і розказують, що це не впливає, ну, я вам скажу так, впливає. Впливає, нікого не слухайте. У мене хіба не по, не по цей огірки, не пом'якли. І місяць дивилась який, і все як положено, все як має це бути. І всі бутлі нормальні, а сіль друга. Ось бачите, скільки я оцту вилью? Отак. Тут грам, ну, триста п'ятдесят. Більше лити не буду, бо я лила по півлітри, ну, мені чогось воно кислувате. Коротше, я вам скажу чесно, я трошечки під, підробила під себе минулого року. Все. Тепер це все діло перемішуємо. Отак. Гарненько, гарненько. Зараз я перемішаю і покажу вам, який він буде. Дівчатка, перемішала. Ви подивіться, який він гарнющий вийшов. Я зараз його відставлю трішки, хай він постоє, і покажу вам відео про капусту. Добра вам, миру, злагоди і всього самого найкращого. А з вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей!